Привіт! А чи ви знали ці звички здорових людей? Перше. Притримуватись принципу дванадцять на десять тисяч на двадцять один. дванадцять годин активності, десять тисяч кроків та двадцять одна хвилина інтенсивного навантаження на добу. Друге. Заміняти м'ясо на рибу. Третє. З'їдати не менш ніж вісімсот грамів овочів та фруктів на день, з них щонайменше пів кіло саме овочів. Четверте. Міцно спати згідно власних біоритмів. П'яте. Щодня бувати на сонці. Шосте. Приймати прохолодний душ також щодня. Сьоме. Не менш ніж раз на рік проходити повний медичний чекап. Восьме. Провітрювати приміщення. Встановіть ті довбані рекуператори та слідкуйте за рівнем С О два. Дев'яте. Вчити іноземні мови. Десяте. Не псувати собі нерви безперервним скролом новин. Згідно сучасних уяв вчених, саме ці пункти сприяють здоров'ю та подовженню молодості і життя, а не міфічні домішки до раціону чи там езотеричні практики. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. І почуємось. Пока!